Пишу тобі листа, не відправляю. Не хочу смутком цілувати сни, які нечасто балують ночами твої спустошені і втомлені думки. Пишу тобі листа, не відправляю. Не хочу, щоб завмерли всі дощі. Не буду думати, не буду уявляти. Закрию серце, нехай тріщить в вогні. Пишу тобі листа, не відправляю. Не хочу рахувати там крапки. Не буду думати, що чорними ночами ти станеш згадувати про серце, що в крові. Пишу тобі листа, не відправляю. Не хочу розлучатися в кінці. Не буду залишать на серці рани. Їх покладу в конверт в своїй душі.